Всім привіт! Сьогодні в нас тема буде прокрастинація. Ми подивимося, в чому корінь вашої прокрастинації, чому вам нічого не хочеться робити. І підійдемо до цього питання з боку страхів, да? Який страх сидить в цій прокрастинації. Зараз можете підписатись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Також можете поставити лайк цьому відео як вдячність за інформацію отриману. І давайте будемо вибирати позицію. Загадуйте, будь ласка, себе. Можете, в принципі, іншу людину, яка, на ваш погляд, прокрастинує. І просто дізнаєтесь причину, чому вона так робить, що вона боїться насправді. На одну позицію одна людина. У нас буде три позиції. Перша, друга і третя. Так, виберіть, будь ласка, карту, яка вам подобається. Якщо часу вам не вистачає, можете поставити відео на паузу і вибрати. Зараз я так лишу. І давайте почнемо з першої. Тут вам приходиться робити те, чого ви насправді не хочете робити. І прокрастинація в даному випадку – це як такий собі протест вашого внутрішнього я. Тобто вам важко сказати «ні», тому ви будете відтягувати цей момент роботи, відкладати на потім або якось старатися максимально уникнути вирішення цього питання, можливо. Тобто причина в тому, що ви першопочатково погодились на те, чого ви не хотіли насправді робити, або не хотіли б обіцяти, бо знали, що не зможете виконати. Але так як казати «ні» для вас дуже важко, ви просто не вмієте цього робити по причині вашого виховання, скоріш за все. Зараз маємо таку ситуацію. Тобто ви погодились на те, що не ваше, що ви не хочете, і на даний момент уникаєте.
Це просто не ваші бажання і не ваші цілі, не ваші мотиви. Вони подаються як ваші, да, або ваше оточення подає <clears throat> це під соусом, що це вам потрібно. Або ви їх самі собі, ці цілі чи бажання обираєте, виходячи з нав'язаних якихось установок, з того, як правильно, і так, як вас учили, да? Але так як це не те, що хоче ваша душа насправді, то маємо прокрастинацію. У вас немає сили, немає енергії, немає бажання щось це робити в цьому напрямку. Це часто той випадок, коли ми щось робимо, щось обираємо, на щось погоджуємося заради того, щоб бути хорошим для когось або навіть для себе, хоча насправді для когось. Хорошими для своїх батьків, хорошими для своєї сім'ї, своїх рідних, для свого хлопця, для своєї дівчини, для своїх друзів, хорошими бути на роботі перед своїм керівником, хорошими бути для колег. І тому це дуже нас виснажує всередині, у нас немає ресурсу вже на те, щоб це робити, але тим не менш і немає ресурсу на те, щоб сказати своє «ні», сказати або вибрати те, що хочеш ти, і все в такому роді. Тут порада вам навчитися відстоювати свої кордони. Можете почитати додаткову літературу, як це робити. Якщо ви ходите до психолога, можете підняти цю тему на сеансі, да, на сесії, але порада в тому, щоб навчитися зберігати себе, свою зону комфорту. Так. Друга позиція. Тут прокрастинація зумовлена депресивним вашим настроєм, можливо, не виключно, але є такий варіант, що ви знаходитесь в депресії, і тут потрібна допомога спеціаліста. Нічого такого в цьому немає, але просто на даний момент ви не в змозі впоратись самі зі своїм внутрішнім станом, своїми внутрішніми переживаннями, які виникли не без причини, звісно, і це приводить вас до апатичного такого настрою, до відсутності енергії, коли не хочеться і немає сил щось робити, коли не бачите світло в кінці тунелю. Тобто людина в депресивній фазі свого життя зараз знаходиться, і прокрастинація – це лише один з наслідків такого стану. Це зумовлено певними розчаруваннями. Тобто може бути розрив стосунків, і зараз такий період ви переживаєте, коли дуже розчаровані тим, що вони закінчились, да? Вам важко поки що. Тобто відходите, да, від стосунків. Також це може бути пов'язано із реалізацією, коли ми втрачаємо роботу, особливо коли не по своїй волі. І нам теж важко пережити цей період, тому що втрачається фундамент під ногами, і ми не знаємо, що робити далі, ми не знаємо, куди рухатись далі, да, і такі потеряні трошки. Тобто щось пішло з вашого життя. Це можуть бути відносини, це можуть бути люди, це може бути робота, це можуть бути гроші. Тобто була якась втрата, яка зумовила на даний момент цей апатичний стан такий. І ці переживання, ці думки і думки, які йдуть на переживання цього стресу, вони забирають у вас дуже багато сил, тому у вас не вистачає енергії на те, щоб щось робити. Легше просто лежати, в принципі, дивитись в потолок, нічого не хочеться, ви не бачите в цьому ніякої мотивації, тобто вам не хочеться просто. Але причини на це, я б сказала, досить такі серйозні. Якщо це тільки початок, да, тобто це недавно відбулося втрата чогось або когось, то, в принципі, можна дати собі трохи часу на те, щоб відійти від цього. Але якщо це триває досить довго, вже декілька місяців підряд, а можливо і рік, то тут все-таки я порадила б звернутися до спеціаліста, до психолога чи до психотерапевта краще. Але якщо ви можете впоратись із цим самі, якщо ви бачите, що хочете з цим впоратись, то тут я можу порадити почати з якоїсь мінімальної фізичної активності, наприклад, прогулянки щодня по півгодини. Також можете Щодня займатися якоюсь активністю в плані просто для себе, наприклад, можете купити, не знаю, вишивку якусь і кожен день вишивати трошки. Вам просто потрібна якась активність, потрібно чимось займатися, тому що чим більше ви знаходитесь в спокої, тим більше у вас розвивається оцей апатичний стан, депресивний такий стан, настрій, і дуже важко з нього вийти. І ще як порада може бути скласти собі список речей, які дають вам позитивні емоції, і поступово, потрошки виконувати ці речі кожен день, якщо у вас є таке бажання. Особливо не варто тут захоплюватися якимись речами, які дозволяють вам втекти від реальності. Наприклад, це може бути ігроманія, це можуть бути якісь хімічні речовини, алкоголь і може щось ще інше, є якісь варіанти, але я думаю, ви зрозуміли, про що я, тому що це ілюзія, що воно вам допомагає. Насправді ви просто тікаєте від реальності, яка вас розчарувала, яка вам приносить негативні емоції, але тим самим ви ще більше падаєте на дно. І шанси пережити це зменшуються насправді. Тобто розслаблятися за допомогою цих способів – це не найкращий варіант в даному випадку, тому що це ваша ілюзія, що воно вам допоможе, насправді ви ще більше запутаєтесь в собі і ви не зможете постійно тікати від реальності. По третій позиції тут, в принципі, людина, яка теж знаходиться в досить такому апатичному стані, не настільки плачевному, як в попередній позиції, але тим не менш, це може бути зумовлено якимось стресом, це може бути зумовлено просто втомою, і вам не хочеться спілкування, не хочеться якось виходити в люди, в соціум, не хочеться чимось займатися. Більше того, тут ще є Такий момент, що навіть якщо люди, ваше оточення, намагаються вас якось розворушити, якось допомогти вам, то ви відмовляєтесь. Тому що на даний момент вам насправді навіть деколи хочеться себе пожаліти, хочеться сказати, які ви бідні, нещасні, і як все несправедливо по відношенню до вас відбувається, яка доля несправедлива, особливо часто тут люди можуть все списувати на долю. Тому я б сказала, що тут такий апатичний інтроверт, який не вірить в те, що далі йде щось хороше, який не хоче в це вірити, і навіть якщо йому пропонують можливості змінити поточну ситуацію, то він від них відмовляється, тому що не вірить, що з цього щось вийде хороше. А за цим приховується страх змін. Да, зараз відбувається така фаза застою, але тим не менше вам в ній комфортно. Вам комфортно насправді вже залишатися в тому болоті, яке у вас є, ви вже в ньому прижилися, да, там тепленько, добре так. І оця рутина, відсутність мотивації і стан, коли все набридло, да, воно є з одного боку, але з іншого боку вам і не хочеться чогось міняти, хоча ви, можливо, цьому собі не признаєтесь, але насправді не хочеться чогось змінювати. І навіть, скоріш за все, якщо ви почуєте це, що я вам сказала, то у вас буде відмова прийняти цю інформацію. Хоча насправді ця інформація могла б бути дуже для вас корисною і послужити якраз поштовхом до змін і до певних дій в їх напрямку, да, як мінімум. Тобто в даному випадку прокрастинація – це насправді ваш вибір. Ви його можете вуалювати якимось фатумом, якимись обставинами, хтось винен, але не ви. Але насправді це ваш вибір. І да, вас все дістало, вам все надоїло, ви не бачите ні в чому сенсу, але тим не менш і не хочете нічого аналізувати, не хочете думати, як це можна змінити, тому що насправді вам ок. Чому ви не хочете це робити? Тому що певні зміни потребують від вас, можливо, поміняти свою точку зору, можливо, прийняти той факт, що ви в чомусь були неправі, а для вас це дуже боляче буде, да? Для вашого его. Можливо, вам доведеться почати щось спочатку, це теж боляче, того що вам доведеться знову опуститись на перший рівень. Тому тут ви просто не хочете нічого міняти.
Не хочете працювати над собою. Скоріш за все, ви розумієте, що для змін вам доведеться міняти свою поведінку, міняти свою точку зору, міняти свої погляди і своє життя, виходити із зони комфорту. Ви цього робити не хочете. Цьому потрібно зізнатися самому собі і подумати над тим, чого ви насправді хочете. Якщо ви дійсно хочете залишатися там, де ви є, то, в принципі, нічого в цьому поганого немає. Можна продовжувати жити так далі, але не звинувачувати когось в цьому. У мене все. Дякую за перегляд. Якщо ви вдячні мені за цю інформацію, можете поставити лайк цьому відео. І до зустрічі!